Зі сльозами на очах, з українськими прапорами та обіймами.
Молодці! Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися.
Жителі Ізюма зустрічають українських бійців. Понад 5 місяців окупації, тотальних обстрілів та жаху. Ізюм знову вдома, завдяки їм.
Ми з'являлися за противника в тих місцях, де він нас просто не очікував.
Вони почали розбігатися просто як щурі.
Хто вони, визволителі ключового міста на Східному фронті, та як їм це вдалося?
Ми хитріші, ніж вони, і сильніші, що саме головний факт.
Ізюм – невеличке місто величезного стратегічного значення. Його називають ключем до Донбасу через ось цю дорогу, яка простягається аж до Бахмута. Майже місяць російська армія нещадно бомбила, а потім і окупувала місто. Втім, Ізюм згодом став місцем великої ганьби російського війська. Над містом майорить український стяг. Тут знову є вода, світло та зв'язок. І хоч зруйновані будинки не дадуть забути страшні обстріли окупантів ще довго, так само, як і згоріла техніка росіян, що досі лежить обабіч доріг. Та в Ізюмі вже навіть побільшало людей. Тепер вони без остраху виходять на вулиці, бо Ізюм звільнила українська армія.
Звільняємо Ізюм від окупантів.
Розвідрота 25-ї десантної бригади з 3-м полком спецназу. Ми вже в Ізюмі.
10 вересня українські збройні сили зайшли в Ізюм. Поки російські пропагандистські ЗМІ наперебій намагалися заглушити істерику серед росіян, що неслась через блискавичну втрату ключового міста на перетині двох областей, українські збройні сили не лишали окупантам жодних шансів. Армійці просувались вперед, зачищали вулиці та кожен двір аж до меж міста. Менш ніж за добу Збройним силам вдалося закріпитись в Ізюмі, бо російські війська здавались майже без бою, просто у руки нашим підрозділам.
Руки!
Я по шампунь пішов, хлопці, надягни йому на голову.
Одного з перших полонених взяв разом із групою боєць на псевдо Чорний. Десантники просто перекрили один зі шляхів відступу для росіян так швидко, що й ті не очікували побачити на цій дорозі солдатів в українському пікселі.
Ми зробили попереджувальний вогонь, от вони не зупинилися на машині, ми їх розстріляли. От там один залишився в них живий, і оце він здався нам в полон. Він думав, що це може свої, бо це ж в тилу було. А він був переляканий, Там стільки в нього влетіло куль в машину, що він чудом залишився живий.
Десятки полонених, ще стільки ж покинутих тіл російських солдатів. Усе це побачили наші армійці під час заходу в місто.
Що, приїхали? Слава Україні!
Але здивувало їх геть інше. Просто колосальна кількість техніки російської армії, котра вмить стала трофеями наших збройних сил.
Спочатку зетку треба було замалювати, бо не хватить потім, бля, краски і буде ерунда. О, а що я казав? Давай, давай. Хрест гарний намалюй. Ззаді замалювали, спереду замалювали. Там кишки треба позмивати, пацани.
Але техніки дуже було багато. В самому Ізюмі техніки було просто багато. Була на вулицях стояла, яка десь їхала, і видно, вони так втікали, що вони ту техніку просто покидали. Покидали, пересіли на ту, яка їде, і втекли.
Слава Україні! Трофейна техніка поїде в 80-ту десантно-штурмову бригаду.
Чого більше, це було БМП і танків. Артсистем менше було, але теж достатньо. Ну, танків дуже багато було.
Вони втекли, тому що кинули багато техніки. Якщо б у них був плановий відхід, то вони б забрали все.
А ще неймовірна кількість боєприпасів.
З одної хати ми вивезли 3 бортових Урала.
Це в штуках скільки?
В штуках?
Тисячі чи сотні?
Багато. Та десь, думаю, біля тисячі десь. Та нам хватить.
Ще й з сюрпризами, от як цей рулон. Ні, не туалетного паперу, а пропаганди, яку росіяни запихували у снаряди для реактивних систем.
Що тут у нас написано? Наше діло правое, победа будет за нами.
Наша справа справедлива. Перемога буде за нами.
Заклик до українських бійців. Знайшли ми на одному з складів в Ізюмі гради, в яких були снаряди, точніше, градів, в яких були, от, власне, завернута така пропаганда. Стріляли з градів і розсипали. У них, по-моєму, методичка ще з Другої світової особливо не помінялась. Пропаганда була всюди. Вона в школах ми познаходили, листівки для їхніх бійців, всякі заговори, молитви. Ну, вони люблять, вони вірять.
Танки, бойові машини піхоти, десантні БТРи, артилерійські системи стояли у дворах приватних домівок, у лісопосадках, обабіч доріг і навіть у річці. У воду окупанти занурились разом з танком, сподіваючись втекти, сміється Олександр. Він охороняє той самий танк, але вже сухий і майже справний.
2 тижні він пролежав під водою, повністю був затоплений. Вся електрика була залита водою. Це було необхідно висушити. Всі прибори витягнули, воду позливали.
І 3 неділі ми практично реанімірували.
Цей панцерник сімейства Т-80, а саме найновіший його представник. Цією модифікацією танку Росія неабияк хизувалася, мовляв, тут і гармата краща, і він швидший за інші моделі.
Залишилось з башнею розібратися, щоб вона поверталася, бо вона тепер повертається механічно. То треба, щоб на електриці повертала. І убій.
Але українські військові оцінили не лише кінські сили цього панцерника, а й швидкість, із якою екіпаж росіян його кинув на поталу нашим військовим.
Таких би побільше.
А їх і справді лишили чимало. Ми опинились у місті, де ремонтують російську техніку. Показати загальний кадр, щоб ви побачили усю картину, ми не можемо, аби випадково не викрити місце ремонту. Але лише тут щонайменше рота панцерників, два з яких вже поїхали на передову. Міжнародні аналітики підрахували, під час вересневого контрнаступу Збройних сил України на Харківщині росіяни втратили 40 танків, півсотні бойових машин піхоти, 35 БТРів, 47 вантажівок, 9 комплексів протиповітряної оборони, 11 машин зв'язку та ще 5 бойових машин типу «Тигр», 4 інженерні машини та 2 винищувачі. І понад половина цієї техніки підлягає ремонту. І саме тут, в Ізюмі, фактично перестала існувати російська перша танкова армія.
Смачно прилетіло.
До початку повномасштабного вторгнення це військо налічувало понад 500 панцерників, сотні БМП та БТРів і десятки тисяч солдатів. Цим угрупуванням Кремль не лише лякав Україну, а й погрожував НАТО, бо кількість техніки танкової армії Кремля значно переважала війська ключових країн ЄС. Та після повального походу на Київ і Чернігів та геть не теплий прийом росіян на Харківщині, тут в Ізюмі ми лише бачимо залишки колись прославленого Москвою війська, що перетворилось на металобрухт або на трофеї ЗСУ. Цей російський БТР затрофейний в Ізюмі. Новенький, щойно приїхав з Росії і одразу опинився у руках наших десантників. Має всього 3000 кілометрів пробігу. Це беззаперечний факт, що російський ленд-ліз якнайкраще працює для українського війська.
Хлопцям подобається, коли це називають «золотий лебедь».
З-під пензля командира взводу Кольта Химера Мантікора упевнено розправляє крила на російській броні. Озброєна мечем, як в українських козаків. Це емблема львівських десантників, котрі звільняли Ізюм. Тепер химера прикрашає затрофейний БТР. Його теж вдягнули в український піксель.
Щоб хлопці могли пишатися тим, що вони воюють на цьому транспортному засобі.
Цю машину просто під час бою побачила група Ярого, яка атакувала росіян на в'їзді у місто. Десантникам лишалося лише сісти за кермо, бо БТР для них окупанти покинули не просто з боєкомплектом, а ще й заведеним.
Він повністю був заряджений, там БК, все, геть трофеї були хороші, і гвинтівки були, і тобто супер.
Через цю гармату і хотіли ми, щоб він був у нашому складі, тому що це є дуже потужна міць. В окремих варіантах вона, в принципі, навіть може допомагати бодатися якось з танками. Це дуже серйозна і потужна зброя.
Тоді наші армійці вступили у нерівний бій з росіянами, розповідає Кольт.
Орки чекали нас зовсім з іншої сторони. Тобто теоретично там була засада з силами більше роти, яка включала в своєму складі більше як 11 одиниць техніки. Це було порядка 5 танків, 6 БТРів, ну і десь до 120 одиниць особового складу.
Якоїсь миті командиру підрозділу навіть здалося, що із цього бою вже не вийти.
Вони фактично випустили, напевно, все наявне БК в наш бік. Нас на рідній землі захищають душі наших предків, славних козаків, воїнів УПА. Наша вся природа оберігає нас.
В паніці вони втікли, бо тому що почали по них нормально гасити. Хотіли жити і втікли.
Вигнали не лише з Ізюму, а й з найближчих сіл. Звільнення міста дозволило українській армії створити аж два потужних плацдарми на річках Сіверський Донець та Оскіл. Перейшовши на інший берег, Збройні сили остаточно знищили російський фронт на Харківщині.
Широкомасштабний наступ був. Їх там били, там били. Під час виконання цієї операції ми з'являлися для противника в тих місцях, де він нас просто не очікував і не знав, що ми там вже є.
Посіяти паніку серед окупантів, накрити шквальним вогнем та перерізати шляхи для відступу. Це й дозволило нашим армійцям так блискавично звільнити Ізюм і найближчі села.
У цій операції швидкість і несподіваність – це була основа. Ми зробили їм паніку цю, що скрізь їх б'ють, скрізь, все, треба втікати.
Рейд, у якому десантники та українська піхота деокупували аж 40 населених пунктів на Харківщині, тривав майже місяць. Ця операція увійде у підручники як одна із найуспішніших нашого війська. І не лише тому, що так швидко вдалося звільнити аж стільки української землі, а й через психологічний ефект. Провал на фронті неабияк приголомшив самих росіян. Вони довго не йняли віри, що це сталося.
Вони навіть самі зрозуміли, що їх армія, вона не така сильна, як їм здавалося, тому вони при першій же можливості кидають зброю.
Вони не давали нам спротиву, коли ми продвигалися вперед. Чим більше ми вразили артилерійських засобів противника, тим ціліша наша піхота.
Підняли, слава Богу, мавіки всі, що ми там маємо волонтерські. Виявили, де є скупчення противника, побачили їх.
Спочатку, як наш командир любить, типу, море огня. Тобто насипали з усього, чого можна по позиціям. І потім тільки заходила піхота з танками.
Зайшли ротами, вони просто бігли так само з кущів. Бігли толпами.
Думали, буде жорсткий опір, але, як виявилося, після роботи нашої артилерії, авіації, піхоти, вони почали бігти хто куди, кидати техніку, майно, усе награбоване, просто розбігалися, як щурі.
Спочатку ми зайшли, наткнулися на колону, почали відстрілюватися, ну потім ми їх трошки обманули і почали вже їх брати. Да. Тепленьке, ми хитріші, ніж вони, і сильніше, що саме головний факт.
Успішність операції – це коли або втрат нема, або вони мінімальні.
Та у деяких підрозділів втрати були. На цих унікальних кадрах солдати забирають свого побратима із поля бою. Хто він і як саме загинув, знають лише бійці та командири. Військовий стан в країні забороняє говорити на загал про точну кількість полеглих у боях. Але у харківському контрнаступі є втрата, про яку десантники не могли мовчати. Це Юрій Лелявський, пресофіцер 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Юра завжди рвався в бій. Юра завжди ніби вибачався за те, що він журналіст перед бійцями. Коли вони зайшли в одну з посадок, з флангу їх накрив ворожий БТР. Два БТР, наскільки пам'ятаю, було. Це вже з дронів потім бачили, як вони їх накрили. Всіх розстріляли, потім росіяни ще ходили і в посадці їх дострілювали. Було видно, їх дострілювали багатьох в спину. Злий, що він себе не вберіг. Він мав жити і мав себе вберегти. Його нема зараз. Помстились ми, і точніше наша арта по ним відпрацювала. Вони знищені.
Про загиблих навіть витривалі бійці не можуть говорити без емоцій.
Коли у нас втрати, ну а потім нові хлопці приходять, то вже я перестав так іменно привикати, тому що на серці, потім на душі тяжко. У мене був самий перший екіпаж моїх контрактників хлопців, ну їх почти вже нема. Головне задню не здавати і до кінця разом йти.
І вони йдуть далі звільняти українську землю.
Бійці збираються в бій, завантажують провізію у бронетранспортери та австралійські бушмайстери і готують зброю.
Що там, хлопці, все взяли необхідне?
Оля, заводь, їдемо.
У цих бійців було лише кілька тижнів відпочинку і бойового злагодження. Попереду новий рейд і однозначно нові перемоги. Бо звільнення Ізюму та найближчих містечок дає українській армії неабияку стратегічну перевагу над ворогом. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.